Підбір волотистих гортензій. Дівчинка замовила 4 штучки. Від 3 штучок є акція в даний момент. І так, новинка Quick Fire Fab. Даю вам ось такий саджанець. Ось тут уже, бачите, корінчики повилазили. Дуже гарна гіацинтова гортензія, яка червоніє. Класичний сорт Фрайс Мельба. Дуже потужна гортензія з прямостоячими пагонами. Ну, бажано спочатку сформувати саму основу. Ось такі на 3 гілочки. До вас поїде саджанець Фрайс Мельба. Класика. І моя улюблена серія Лівінг. Дівчинка замовила Candy Love, яка була Summer Love, вона просто змінена назва, з набитими такими волотями, прямо стояча, ось такий саджанець. Сформуєте тільки сонце, висадка тільки на сонце. І, до речі, дивилася про Quick Fire Fab, теж бажано сонячну сторону. Ось уже, бачите, дозрівають повністю. Опадає листячко, це значить, що дозрівші пагони, які гарно перезимують. Вона не потребує, жоден сорт не потребує якогось укриття на зиму. Із серії Living Royal Flower, королівська квітка. Гортензія до метра. Дуже гарне суцвіття, яке <laughs> буває до 50 сантиметрів при зрості самого куща в 1 метр. Дуже схожа на фантом, самі квіточки і суцвіття, самі волоті. Червонія теж потребує сонячної сторони. Придбаємо, висаджуємо весною, побачимо пробудження. До пробудження обов'язково обрізка формуюча. І літом, осінь, квітування. Відправляю новою почтою по всій території України. Звертайтесь на Viber, підберу і вам ваших красунь.